Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, ви помітили, що все наше служіння спрямовує наш погляд на особу Ісуса Христа. Ми носимо це високе звання християни, християни – учні Ісуса Христа. І тому важливо знати особу нашого Господа, особу Ісуса Христа. І в наш час існує багато різних єретичних вчень відносно особи Ісуса Христа. Ці вчення були завжди і в давні часи, але в наш час особливо це відчувається, тому що є інтернет, багато різних вчителів розносять свої вчення, і ці вчення дуже швидко поширюються. І багато хто може попасти під вплив цих вчень, тому велике значення набуває правильне розуміння Святого Писання. І сьогодні моє бажання пороздумувати разом з вами над особою Ісуса Христа. Але це вчення дуже багатогранне, дуже велике, і я би хотів зосередитись лише на декількох моментах, які описані в Євангелії від Святого Івана. Читаю текст Святого Писання, Євангеліє від Івана, двадцятий розділ, тридцятий тридцять перший вірші. Івана двадцять, тридцять, тридцять один. Багато ж і інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оцій не записані. Це ж написано, щоб ви ввірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Бог через керівництво Духа Святого дарував для нас чотири Євангелії, чотири звістки, добрі новини про життя і вчення Ісуса Христа. Ми маємо Євангеліє від Матвія, Марка, Луки і Івана. І перші три Євангелії носять назву синоптичні Євангелії від слова синопсис, тобто дивитись разом, дивитись в одну сторону. І дійсно багато подій, які описані в цих Євангеліях, перегукуються одна з одною. Але Євангеліє від Івана стоїть відособлено, і там дуже велика увага зосереджена на тому, що Ісус Христос є Бог. І коли відкинути, відкинути цю доктрину, то втрачається весь зміст християнства. Кожна людина може заплатити тільки за свій власний гріх і не може цього зробити за гріхи всього людства. Тільки безгрішна людина може досягнути цієї мети. Але безгрішним є лише Бог. Тому так важливо розуміти, ким є Ісус Христос.
Свою Євангелію апостол, ймовірно, адресує церкві в Ефесі, і звідки розійшлись копії по інших церквах. Ймовірно, Іван в основному жив в Єрусалимі. Якийсь час він провів у засланні на острові Патмос, і згідно передання, його останні роки пройшли в Ефесі, і дожив він до глибокої старості. І про його діяльність більше нічого не відомо. В Ефесі він написав свою Євангелію, три послання і, можливо, книгу «Відкриття». Саме ця Євангелія від Івана написана біля дев'яностого року після Різдва Ісуса Христа. Іван починає з вічного існування Ісуса і звертає увагу на єдність Ісуса і Бога Отця. І ми читаємо перші вірші Євангелії від Івана. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього». Тут Ісус показаний як Творець Всесвіту, як той, через котрого все повстало. Авторство цього Євангелія відкривається нам лише в кінці книги, де написано, що це учень, якого любив Ісус, тобто апостол Іван, найближчий друг Ісуса на землі. Батька Івана звали Зеведеєм, його матір'ю, скоріше всього, була Соломія, і, можливо, це була сестра Марії, матері Ісуса. І якщо це так, то Іван був якби двоюрідним братом Ісуса і приблизно одного віку з ним. Скоріше всього, вони були знайомі з дитинства. І в цих перших трьох віршах Іван проголошує Ісуса Богом та Творцем. Чи ці вірші нагадують нам початок книги «Буття». Тут також Іван називає Ісуса Словом. В книзі «Буття» ми багато разів читаємо вираз «І сказав Бог». І сказав Бог, і сталося світло. І сказав Бог, і дала земля рослини. Бог творив цей світ через своє Слово. І цим Словом є Ісус Христос. В Івана сімнадцятому розділі, в п'ятому тексті ми читаємо, що Ісус згадує про славу, якою Він володів в Отця ще до створення світу. Ми читаємо ці слова. «І тепер прослав, Отче, мене, сам себе тією славою, яку в Тебе я мав, поки світ не повстав, не постав».
Отже, в Ісусі Бог виявив себе всьому людству. Він – це є Боже послання до нас. Хто бачив мене, той бачив Отця, читаємо ми в чотирнадцятому розділі дев'ятий текст. Хто бачив Ісуса Христа, той бачив Бога. Бог стався людиною. Ми читаємо в чотирнадцятому вірші цього першого розділу. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті і істини. Бог стався людиною для того, щоб привести людство до, до себе. Бог міг наділити людей інстинктом, який би побуджував їх чинити його волю. Але Він наділив їх спосібністю сприймати, приймати самостійні рішення по відношенню до свого Творця. Бог є дух, а ми обмежені матеріальними тілами і слабо уявляємо собі, що таке є дух. Тому Творець прийшов до свого творива в образі одного з них, щоб показати, який він. Бог Отець є однієї природи з Ісусом, і Ісус є однієї природи із Богом Отцем. От в часи Ісуса Христа люди називали Його пророком. Ми читаємо це от в перший розділ, двадцять перший вірш. І в часи Ісуса це слово, звичайно, сприймалось людьми як описовий титул Месії. І зверніть увагу на смирення Івана по відношенню до Ісуса Христа, Івана Хрестителя. Він не рахував себе достойним навіть того, щоб розв'язати ремінець на його взутті. Це було роботою раба. Про це говорять всі чотири Євангелії. Якщо б всі християни відносились до Господа з таким смиренним благоговінням, ми б тоді побачили зовсім інші церкви, інші відносини між християнами. Світ був би зовсім іншим, не таким, як ми його бачимо зараз. Також в першому розділі Ісус названий Агнцем Божим. Це також описовий титул Ісуса, який використовується тільки тут, в Євангелії від Івана один тридцять шість. Іван провіщає, що Ісус стане викупною жертвою за гріхи світу. Пам'ятаєте, яке перше чудо створив Ісус? Він перетворив воду в вино. І значення цього чуда зрозуміло з того, що Ісус тільки що на протязі сорока днів вислуховував пропозиції сатани, як йому скористатися його чудодійною силою, і категорично відмовлявся використати цю силу відносно себе. Потім з пустелі він направляється на весілля.
Хоча пізніше він звершував чудеса в основному для полегшення страждань людей, перше чудо було звершене ним на весіллі в святковій обстановці. Ісус допомагав людям радіти, відчувати себе щасливими, ніби з самого початку свого служіння Він хотів оголосити: віра, яку Він несе світові, це не є аскетизм, це є радість. Це також було благословенням шлюбу з боку Ісуса. І в другому розділі ми читаємо про очищення храму. Скоріше всього, було два очищення, від, віддалені одне від одного на три роки. Перше було на початку публічного служіння. Зверніть увагу на слова «по цьому». От ми читаємо Івана три, двадцять два. «По цьому прийшов Ісус та учні Його до країни юдейської, і з ними Він там проживав та хрестив». Тобто спочатку він очистив храм. Друге в кінці, під час останнього тижня. І під час першого очищення храму він вигнав худобу, під час другого – продавців. В даному випадку він порівняв храм з ринком, в другому, другий раз він порівняв храм з печерою розбійників. Це був вражаючий початок публічного служіння Ісуса, з допомогою якого він хотів показати народові, що він Месія, бо саме це очікувалось від Месії. Ми читаємо про це в книзі Малахії, третій розділ, перші три вірші. Малахії три, один, три. «Ось я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу, і нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте ви, і ангел заповіту, якого жадаєте. Ось іде він, говорить Господь Саваот, і той, хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться. Бо він, як огонь той у золотаря, і як пральний луг, і він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото й срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді». Це все викликало великий спротив у релігійних вождів. Вони відразу відчули неприязнь до Ісуса, яка ніколи так і не пройшла. Так почалось його служіння, так воно і завершилось. В четвертому розділі ми читаємо зустріч Ісуса Христа з самарянкою. До Ісуса з підозрою віднеслись і вожді його власного народу, але відкинуті самаряни прийняли його з радістю. Це один із таких очевидних парадоксів Євангелії. Ісуса не приймають релігійні вожді його народу, але приймають вигнанці, приймають грішники і прості люди.
От, в Івана чотири двадцять шість ми читаємо: «Промовляє до неї Ісус, це я, що розмовляю з тобою». Це єдиний раз до суду над собою Ісус називає себе Месією. Месією. Він визнав перед самарянкою, що Він є Месія, який повинен був прийти на землю. І завдяки відвідуванню Ісуса самаряни охоче прийняли цю добру новину вже через декілька років. Ми читаємо про це в Діях апостолів у восьмому розділі. Далі, в п'ятому розділі ми читаємо про зцілення в суботу в купальні Віфезда. Це сталося під час свята, хоч не уточнюється під час саме якого свята. В дні Ісуса юдеї святкували наступні свята, які святкував також Ісус. Це була Пасха, приблизно в квітні місяці. Це був спомин виходу з Єгипту, з рабства єгипетського за тисячу чотириста років до подій, описаних в Євангелії. Наступне свято – це День П'ятидесятниці. В червні святкувалось через п'ятдесят днів після Пасхи, пам'ять про отримання Ізраїлем закону на горі Сінай. Далі в жовтні святкувалось свято Кучок в честь збору урожаю. І потім ще святкували свято обновлення. Це було в грудні, встановлено Юдою Макавеєм. І ще одне свято, яке святкували євреї незадовго до Пасхи, це свято Пурим. В Євангеліях це свято не згадується. Це відомо з історії. Ісус повернувся в Галілею приблизно в грудні, приблизно під час свята обновлення. Наступним святом було Пурим, а після нього Пасха. І, звичайно, рахується, що це відвідання сталося саме під час Пасхи, коли Господь зцілив хвору людину там в цій купальні. За рік до цього Ісус очистив храм, що було ознакою, що Він є Месія. Цього разу Він звершив чудо в суботу. Скоріше всього, Він збирався звернути увагу правителів, порушуючи їхні правила відносно суботи і проголошуючи свою божественність, що Він є Господь і суботі, що дозволило йому стати найвідомішим в Єрусалимі. В результаті Синедріон уважно вислухав пояснення його домагань і прийняв рішення вбити його, що і сталося через два роки. Звичайно, для чудесного зцілення потрібна була віра в Ісуса. Але на відміну від інших випадків, на цей раз Ісус зцілив людину, яка навіть не знала, хто Він є.
Могутність Ісуса перевершує все, що можуть уявити собі люди. І Він продемонстрував це, щоб привернути увагу Синедріону, щоб ці правителі Ізраїля побачили, хто Він є. Ми читаємо в шостому розділі Євангелія від Івана про насичення п'яти тисяч чоловік. Це чудо, про яке розповідається в усіх чотирьох Євангеліях. Це було на Пасху, за рік до смерті Ісуса, і натовпи людей йшли на поклоніння в Єрусалим. Сам Ісус не пішов в Єрусалим, бо під час минулого відвідування його хотіли там вбити. Зверніть увагу на любов Ісуса Христа до порядку. Він повелів людям сісти по п'ятдесят і сто чоловік кругом або напівкругом. І це нагадує нам про табір Мойсея в пустелі. Пам'ятаєте, як там Бог встановив певний порядок, як повинні були бути розміщені ізраїльські племена. Бог є Богом порядку, читаємо <clears throat> ми в Слові Божому. І тому це, на це наголошується і в цьому випадку. Він наказав зібрати залишки їжі. Юдеї рахували хліб Божим даром. І вони цінили, цінували цим. Зазвичай після обіду люди збирали залишки їжі. Це також допомогло побачити, яке велике чудо звершив Ісус. Скільки людей наїлись і скільки ще їжі залишилось, порівнюючи з тим, що було на початку. Чудо це справило велике враження. Люди, люди відразу захотіли зробити його своїм царем, щоб він їх постійно годував їжею, щоб вони не мали в цьому якихось проблем. В шостому розділі далі ми читаємо про те, що Ісус ходить по воді, йшов по воді. Це сталося під час четвертої сторожі, тобто після третьої години ночі, вночі це було. Коли з'явився Ісус, учні були на відстані десь трьох-чотирьох миль від берега, на половині шляху. Коли Петро побачив Ісуса, що йшов по воді, йому також захотілося зробити те саме. Але він почав тонути. Тоді Ісус упрікнув його за недостаток віри. Нам здається, що у Петра було багато віри, хоча б тому, що він взагалі спробував зробити це. Не думаю, що багато з нас мали би таке бажання пройтись по воді. Ну, бажання, може, й мали б, але чи спробували б це робити? І в наших очах це багато, але в очах Ісуса це було надто мало.
Наші думки – це не Божі думки, пам'ятаємо про це. Ісус продовжує говорити про свою божественність, про це ми читаємо вже в восьмому розділі Євангелія від Івана. Восьмий розділ, дуже важливий вірш, п'ятдесят восьмий текст. Ісус їм відказав: «По правді, по правді кажу вам, перше ніж був Авраам, я є». Пам'ятаєте, коли Мойсей запитував Бога, яке його ім'я, Бог відповів йому тими ж самими словами: «Я є, я той, що є». В деяких перекладах каже, «я сущий». Той, який існує, незалежно ні від чого. І євреї добре зрозуміли, що мав на увазі Ісус, коли сказав ці слова, що «я є». І це дуже розгнівало правителів Ізраїля, і вони забажали його побити камінням. І тут записана розмова, яка показує, що Ісус не терпів невір'я, особливо серед релігійних вождів, які мали знати цю істину. Їхнє невір'я і натяки на незаконнонародженість Ісуса побудили Ісуса сказати найрізкіші слова із всього, що зафіксовано в Біблії. І в одинадцятому розділі Євангелія від Івана ми читаємо про воскресіння Лазаря. Це сталося приблизно за місяць до смерті самого Ісуса Христа. В Святому Писанні говориться про три воскресіння, які звершив Ісус. Перше – це було дочка Яїра, друге – це син вдови з Наїну, і третє – це от воскресіння Лазаря. Всі воскресіння символізували власну смерть і воскресіння Ісуса до життя вічного. Це чудо остаточно переконало Синедріон, що Ісуса потрібно вбити. Ми читаємо про це в Івана одинадцять п'ятдесят три. Потім відбувся славний в'їзд Ісуса в Єрусалим, остання проповідь в храмі, остання вечеря, останнє прощання Ісуса з апостолами, молитва в Гефсиманії, арешт Ісуса, суд над Ним, відречення Петра, розп'яття, поховання і славне воскресіння нашого Господа. Ті, хто першими проголосили Воскресіння Ісуса, самі зовсім не були готовими повірити в Нього. І повірили всупереч власному бажанню. Вони не довіряли тому, що сталося. І ця історія могла виникнути лише в тому випадку, коли в її основі лежить реальний факт, те, що дійсно відбулося. Вони це побачили і вони в цьому переконались. Ми також колись воскреснемо по Його благодаті. І проповідь про воскресіння нашого Господа – це є центральна тема Євангелії. Всі апостоли проповідували про це, кожного разу вони наголошували про це в своїх проповідях. І апостол Павло дав нам короткий виклад Євангелія, що таке Євангеліє. Пам'ятаємо про це, це записано в його першому листі до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, перших вісім віршів. Я прочитаю ці вірші, щоб ми ще раз для себе нагадали, що саме є Євангелією. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився наразі більше як п'ятистам браттям, що більшість з них живе й досі, а дехто й спочили. Потому з'явився він Якову, після усім апостолам, а по всіх він з'явився й мені, мов якому недородкові. Отже, головна тема Євангелія від Івана – це Божество Ісуса Христа. Усі чудеса, які описані в Євангелії, доводять, доводять нам, що Ісус Христос є Бог. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Подякуємо нашому Господу за Його Євангелію, за те, що Він відкрився нам в своїй красі, за Його спасіння, за Його смерть і за Його славне воскресіння. Слава нашому Господу! Амінь.